Десять років минуло від початку російсько-української війни, два роки з часу повномасштабного вторгнення окупантів. Лютий місяць, який назавжди змінив життя українців, позбавив дому рідних, близьких, змусив згуртуватися у боротьбі за батьківщину. Особисті історії волонтерів, внутрішньо переміщених осіб, військових – це історія російсько-української війни. Написана сльозами втрат, кров'ю побратимів, боротьбою за своє життя і життя цілого народу. Історії тих, чиє життя змінила війна, у новому випуску програми «Воєнний час». У цивільному житті батько двох дітей, коханий чоловік, кухар-технолог. Він – опора родини, надійний друг. Війна випробувала Максима Хруща і як військового, рядового солдата, фронтового кухаря, згодом санітарного інструктора роти Державної спеціальної служби транспорту.
Це був дві тисячі двадцять другий рік. Е, ну, після, в момент, так скажемо, повномасштабного вторгнення, у мене була дуже велика агресія. Хтось боявся, хтось тікав, у мене була агресія, але я так само якби боявся за свою сім'ю. Прийшовши в Т Ц К, тут була велика черга, будемо казати. Е, пройшли комісію з братом вдвох. Нам сказали, що зараз наразі не потрібно. Комісію ми тільки пройшли і вам зателефонують. Зателефонували. Це ми пройшли в квітні місяці. А виходить, що вже безпосередньо, ну, мобілізувалися в червні.
Після тривалого військового навчання, коли вперше потрапив на фронт, зізнається, було дуже страшно.
Страшно, воно всім страшно, немає, ну, дурний тільки не боїться. Героїзм, воно добре, але головою теж треба думати. Тобто, куди ми попали вперше? На схід ми попали, це ми були о, під Слов'янськом. Звідти потім перемістилися ближче Константинівки. А вже з Константинівки в Богданівку.
Максим Хрущ – штурмовик, розповідає, цей рід військ один із найнебезпечніших, адже ворог може бути на відстані, видимій неозброєним оком.
Штурмова це має бути більш такі, як е, стрілецькі бої. Зараз такого Я б сказав, основна маса це йде зараз війна е, дронів, артилерії, міномет. Стрілецьких боїв дуже мало. Якщо ще там хтось, так скажемо, виживає після обстрілу, то тоді ще може пройтися як зачистка. Воно ж як по книжці йде. Спочатку відпрацьовує артилерія і міномет, а вже слідом за ним ідуть штурмові дії.
Зі своїм А К сорок сім Максиму Хрущу доводилося вступати у пряму перестрілку з окупантами. Відтак сформував думку про рашистів.
Вони так, такі самі люди, грубо кажучи, як і ми в плані фізичному, будемо казати, але от в плані моральному, ну, ну не люди.
Нині, каже військовий, хочеться не просто землю відвоювати, а найголовніше – помститися за втрату побратимів, за все зло, яке приніс ворог в українські домівки.
Є і молоді хлопці, і сімейні. Тобто тут, знаєте, коли ви, ну це я не знаю, навіть вам не пояснити, коли ви ніби от живете поряд, спите, там ділите той кусок хліба, той, той один спальник, будемо казати, грубо кажучи. От. І як вам сказати, то, що запам'яталося, це перед тим виходом. Якби коли я виходив, останній раз, оце от як мене поранило, я мав виходити з своїм взводом, але там пройшли якісь ну, рокіровки, якісь там трошки зміни, і виходить, що е, зі всіх взводів нас взяли тільки там шість чоловік, які виїхали. Це ми мали е, виконувати, ну як виконували функцію евакуації, будемо казати так. А мої побратими виходили пізніше, то на наступний день. То от коли вони виходили, то з десяти чоловік в живих осталося тільки п'ятеро. Це буквально зразу тільки, будемо казати, при підході до позиції.
Максима Хруща поранили на Донеччині.
Богданівці мене поранило, це був прильот міни в окоп. На той момент, дякувати Богу, я там був сам, що більше нікого з моїх побратимів там не було. Якби то всі остальні цілі, то дякувати Богу, що так. І я їм дуже завдячую, що вони мене винесли, була змога під обстрілом і піхоти, і тої самої артилерії, і тих мінометів, але дякувати Богу, що всі живі, дякувати. Тут це саме основне, що всі вижили. З пораненнями це наскрізне уламкове вогне, наскрізне вогнепально-осколкове поранення внаслідок мінно-вибухове.
Тобто тут, виходить, мені зайшло коло хребта в спину і вийшло через живіт.
Вижити під обстрілами бійцю допомагала молитва.
Були такі випадки, що е, перший, так скажемо, навіть вихід, при тому мінометному обстрілі, е, молитва. За те, що рідні, е, там і сам молишся, і рідні моляться, і що багато людей молилися, воно дуже допомагало. Наприклад, коли навіть прилетівши е, на одній з позицій у нас було, що міна залетіла в окоп і вона просто не розірвалася. Вона застрягла і не розірвалася. Щоб всі вижили. Щоб берегли, за них всі моляться, і я молюся в тому числі. Не кажу, що за когось конкретно, за всіх. Тобто я не виділяю, що хтось кращий, хтось гірший. Ми всі одні. Тобто немає того, що треба, щоб всі були, ну, щоб всі вижили, повернулися до своїх сімей.
Для перемоги Україні, вважає військовий, потрібно більше бойової техніки, патріотизму і єдності не бракує.
Наприклад, так самих артилерійських снарядів, мінометних снарядів, ну і озброєння самого там певного. От, якби вже будучи безпосередньо в зоні бойових дій, якби я був на посаді помічника кулеметника в плані, точніше, номер обслуги на Д Ш К. Тобто це там дванадцять і сім калібр, будемо казати. От, от таких от, щоб вистачало, грубо кажучи. Бо ніби є, але не дуже велика кількість, знаєте. Хотілося б більше.
З дві тисячі чотирнадцятого року дорога до міста Єнакієво, де жила бабуся, для Олени Скалицької закрита. Це місто на Донеччині окуповане росіянами. У дві тисячі двадцять другому році через повномасштабну війну сімейній лікарці з династії медиків довелося тікати із рідної Балаклії.
Виїхали з Балаклії, тому що знали, що будуть бомбити зараз бази, воєнний завод, що зараз все щас самольотами буду. Вони так і робили, вони чотири дні там повністю полівали, а потім зайшли танки. Тобто ось так було. Ми виїхали та, в село, побули там начебто одинадцять днів, може не одинадцять, може сім днів там в умовній безпеці, тільки, тільки самольоти літали, а потім вони ж прийшли в село і почався жах, жахіття почалося. Тобто ми всі спустилися в підвал. Діти маленькі, їжі, в дом, не могли зайти в дом, тому що треба було готувати їжу в підвалі, а ти не мог вийти на вулицю. Тобто і холодно, і, і спати, і не знали, що робити, чи в дом йти спати. Весь город, весь город в этих касетних бомбах, всі, то воронка, воронка, то за домом воронка, і, і що, і чи в холоді спати, чи що, ну це таке було.
Родина Скалицьких проїхала п'ять ворожих блокпостів, далі на захід України.
А оце в Балаклію, коли там вже, вже і машини бачили, ми вже в'їжджали, вже і перевернуті машини розстріляні, то, ну, то, то вже їдеш, вже жах іде, ну, по, по, по на обочині.
І стояв бурят, ух, оці буряти, я бачила його, настільки він дивився, тобто ми їхали, він настільки злобно дивився, оці насилують, оці вбивають, оці, якщо там щось було, я ти бачиш людину і ти бачиш, що вона з тобою, от, яка вона, яка вона звір. Щоб нічого лишнього не треба було сказати, нічого, просто мовчки нічого не казати, тому що там вони виводили оцих, які радикальні, нерадикальні, за кого ви, не за... Ну, т- т- мовчати треба. Ну. І ми виїхали, і там перший блокпост, і це був не український блокпост, це був російський блокпост, передягнений в українську форму, тому що вони на такому розслабоні стояли, і типу в українській формі, якийсь там такий вже побита якась машина, ну, і не переживають вони ні за що такі там, а що там, этих орків много? Ну, що там этих русні багато, типа, ми мовчимо. Ну, тобто провокували на те, щоб ми якоби здавали би позиції.
Дорогою з Харківщини на захід їхало безліч автівок, переповнених переселенцями.
В яких тільки машинах там не їхали. І оце хліб розвозять, а там набіта дітьми, людьми з Харкова, всіх. От я вам просто кажу, що, що таке от не мати машини, тому що ті, хто не мав машини, ми ж в цих вайберах приїхали в Дніпро, вони всі сидять по садочкам, по школах, розумієте, їжі немає, вони хто виїде, хто вивезе, хто вивезе, а що вивезе? Ти не починаєш шукати, хто їх вивезе. Таксисти з Дніпра кажуть, та вивеземо, дві тисячі доларів вивеземо, тільки ж на оцей український блокпост. Ну, тобто виходьте на, виходьте. Ах, як ти вийдеш? Що ти, сто кілометрів пройдеш?
двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Олена Скалицька з сім'єю були у Хмельницькому.
На той момент взагалі не було квартир в місті Хмельницькому, щоб ви зрозуміли. Не було від слова зовсім. Ну, не було. Тобто вистрілювала одна квартира, на ній претендентів було там чоловік сто, ну, грубо говоря, і ріелтор уже сам вибирав, хто, як, як йому, як йому вигідніше, не вигідніше, як йому здати цю квартиру. Щоб ви розуміли, а ти або в готелі полтори тисячі гривень, або от в штабі переселенці, на полу, там, в садочках, може якийсь готель там, ну, люди ж там запрошували і уговорила, уговорила таким эту ріелтору, вона говорить, і вона потім передзвонила, говорить, ну ладно, я оце пам'ятаю, як я от одна там з дитиною шукала, ну так мене, ви так мене прохали, <laughs> ну стільки всього. Ну. Вона говорить, я вам, вам віддадім ми цю квартиру, да і все.
Матері трьох дітей найважливішим було знайти роботу.
Я три дні і поїхала ж по поліклінікам Я ж біля другої поліклініки, по-перше, туди до головного лікаря, сюди до головного лікаря. І прийшла до першого, першої поліклініки головного лікаря, кажу, ну, а я що, я от все ж розумію, ми та були в стресі, ви розумієте, от там к вам, бо зараз от там отак, волоси отак вибило, ну розумієте, ну не було такого спокійного там стану, там добре, ну, <laughs> от таке було. І вона каже, так, ладно, зараз зараз дзвоню туди-то, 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 їдемо в Грузевиць. На наступний день я їду в Чорний острів, мене влаштовують на в Чорний острів. Я а, починаю працювати завідувачкою амбулаторії в Грузевиці.
Нині лікарка працює завідуючою відділу у медичній мережі Саліцея.
Взяла медичну сестру, все, всі ліцею, пішли працювати, треба декларації, треба що. Ходили в штаб, в штаб переселення, кожен день ходила, зробила собі візитки, казала, добрий день, я Скалицька Олена Олександрівна, сімейний лікар. У мене шість чи сім сімей з Балаклії. Тобто є такі люди, які мої, мої, на мене були підписані, і вони теж на мене десь тут підписані, тому що вони приїхали теж в Балаклію. Ну, теж в Хмельницький приїхали.
Після розлучення з чоловіком, евакуації до Хмельницького жінці довелося дуже багато працювати.
Діти в мене, значить, в мене няні. Тобто тут теж дуже квартиру зняти, няню, треба, ну, треба оплатити няню. Щоб оплатити няню, треба піти працювати і працювати більше, ніж коштує няня. Це, <laughs> ви ж розумієте, кожна жінка це розуміє. Тобто це дуже було складно. Це, я в такому стресі. Я приїхала з такими волосами, волоссям. От, ось таке волосся, воно повипадало. Ну, я вам от кажу, ти підстриглася. Так, да, підстриглася. Ну, ні, я не підстриглася. Щоб ви, ви розуміли, от, що я приїхала отакою блондинкою. І за два роки от вони всі, ну, я розумію, що зараз я прийду. Дуже багато онкології. У нас переселенців дуже багато.
Проте оптимізм не дає пані Олені зневіритися.
Я пішла, пішла займатися спортом, я на кросфіт пішла. <laughs> Правда. Так приходжу на кросфіт, плачу, а вже під кінець тренування вже не плачу. <laughs> Коротше. Ну це правда, правда, так, спортом. Озеро ваше дуже відволікає, багато переселенців ходить біля озера на Озерній. Я ж їх там бачу, ну, то вода, вони прогулю, прогулюються. За кордон е, жодної думки не було, тому що я лікар, я хочу працювати е, лікарем. Я завжди працювала, я в декреті жодного разу не була. Тобто я народжувала і зразу від, виходила, тому що я завідувачкою працювала. Ну, я дуже люблю свою роботу. Я кайфую, я цих людей люблю, я правда.
З дві тисячі чотирнадцятого року оборону кордонів України тримають військові і волонтери. Серед останніх вчителька-переселенка з Лисичанська Вікторія Сушильникова, яка нині активно волонтерить у Хмельницькому.
Перший раз мене війна е, торкнулася в дві тисячі чотирнадцятому році. Я навчалась в місті Луганськ, дуже сильно любила це українське місце і планувала прожити там все своє життя. Але склалося так, що почалась тоді АТО, так, як прийнято казати, і мені прийшлося виїхати е, звідти, е, бо я, ну, не є приємником руської влади. Другий раз <laughs> мене війна зістала в моєму рідному місті Лисичанську. Як і для всіх, почалась, почався ранок двадцять четвертого лютого. Я почула вибухи за вікном в п'ять ранку і зрозуміла, що той день настав. Ранком я прокинулася в себе в квартирі і поняла, що мені треба діяти. Оскільки в мене маленька дитина, йому на той момент було два з половиною рочки, мені треба було їхати. Їхати, дякувати моїм рідним, мені було куди. Я знала, що я буду еваку-, евакуюватися в місто Хмельницький.
Але знайти спосіб евакуації було дуже складно.
Перше, що я зробила, я поїхала, я вивела свою дитину в бомбосховище з моїм бабусем, бабусею і дідусем, яким на той момент було вісімдесят років, і поїхала шукати е, квитки, автобус, потяг, що завгодно, аби виїхати. Таксі вже не працювало, бо кожен піклувався про свою родину. Я приїхала на Ж Д, де мені відповіли, що тільки що поїхав е, ранковий потяг, який слідував через Харків, а в Харкові на той момент вже було гаряче, були вибухи, була, реально був наступ. Ніхто не знав, що буде в обід. Е, я поїхала на автовокзал, але не приїхали автобуси з Дніпра, щоб хоча б виїхати на Дніпро. Ем, люди стояли і не знали, що їм робити. Я повернулася до бомбосховища, і в мене була єдина надія – це виїхати на потягу Лисичанськ-Хмельницьк, який ходив якраз по парних числах.
У Хмельницькому Вікторія багато спілкувалася зі своїми земляками, чимало з них в лавах захисників. Нерідко просили надіслати їм необхідне, з того й почалося волонтерство. Щоб допомагати більшій кількості військових, звернулася до Хмельницької армії СОС.
Добрий день! Мене звати Віка. Я хочу вас попросити допомогу, а в мене є хлопці. А от їм треба то-то, то, а могли би ви допомогти? Так прийшла, прийшла перший раз, допомогли другий раз. Почала донатити. Під час одного візиту почула, що треба волонтера на ярмарку.
Я кажу, я можу.
Нині пані Вікторія – волонтерка з досвідом.
Зараз наразі в нас вже переданих, напевно, біля п'яти автівок, тепловізори, ноутбуки, планшети, аптечки, рюкзаки медичні, одяг, та все, що завгодно, різноманітні запити, навушники тактичні, каски, а, що ще було? Маскувальні халати, боже, безліч всього.
Дякуємо Ксенії, Аліні та Вікторії та їхній команді за придбання комплектуючих для ретранслятору, пульт та окуляри. Слава Україні! Перемога буде за нами!
Дуже важливо у наш час, щоб люди довіряли волонтеру, адже нерідко під волонтерів маскуються шахраї.
По-перше, донатять в наші знайомі, донатять люди, які з нами навчалися в Луганську, донатять на, е, люди, які з нами навчалися ще в школі. В нас є призи. Ми часто робимо різні розіграші, ми заохочуємо людей. Ми розігруємо все в прямому ефірі, тобто людина бачить, що це, ну, не можна сфальсифікувати виграш. Да? Ми відсилаємо людям, ми отримуємо зворотній зв'язок, люди бачать, ми ведемо активно сторінки, звітуємо, збираємо кошти, передаємо. І ось так люди дізнаються про нас.
Бувають випадки, які вражають.
Саме велике для мене здивування – це ось буквально сьогодні пише мені військовий, що я ще не отримав бойові, щоб задонатити. Я кажу, то ж питання не до військових, питання до людей. А він каже, донатив, доначу і буду донатити. Е, так, е, чомусь ця війна стала для тих, е, можливо, хто чекає з війни, або тих, хто втратив, або тих, хто розуміє, багато людей зараз живуть своє краще життя і байдуже, що відбувається, навіть не знають е, нічого там про Сирського і Залужного.
Команда армії СОС закликає долучатися до благодійних зборів.
Зараз треба тактичні навушники. дванадцять пар, щоб зберегти хлопцям слух. Щоб зберегти хлопцям слух. Автівки. Автівки, болюча тема, автівки. Ремонт автівок постійно. Ну і починаючи від Мівіна, вологі серветки. Люди, не будьте байдужими. Ми працюємо, фонд працює вже е, з тринадцятого року. Вже здобув довіру, я думаю. Ви бачите е, наші звіти, ви бачите наші прохання, наші запити. Відкликайтесь, будь ласка. Оберіть собі тих, кому ви довіряєте, і донатьте, не зупиняйтеся. Бо наш ворог не спить, вони теж донатять, їх більше. Відповідно, їхня кількість більша людей, я маю на увазі, і якщо в них там, у, до прикладу, донатить там два мільйони, да, то в нас мільйон. Тобто в нас надходжень менше. Но в нас в країні війна, на нашій території ми втрачаємо наших хлопців.
За даними інформаційного агентства «Укрінформ», на початку січня дві тисячі двадцять третього року в Україні було до п'яти мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Кожен із нас, хто хоч чимось допоміг постраждалим від війни – волонтер. У кожного із нас в родині є військовий. Але усіх нас об'єднує єдине – бажання перемоги, помсти окупантам. Робімо для цього усе від нас залежне.